У Львові відбувся третій Кубок Артану. Турнір з муай-тай присвячений пам'яті полеглих воїнів спецпідрозділу ГУР «Артан» та спортсменів, які стали до лав захисників після початку повномасштабного вторгнення. Цьогоріч до змагань долучилися команди з усієї України та навіть з-за кордону. Для багатьох учасників цей турнір не просто боротьба за медалі, а шанування тих, хто поєднав спорт і службу.
У спортивному комплексі Львова три дні тривали запеклі поєдинки. Це на рингу на турнірі «Кубок Артану» змагалися досвідчені бійці та спортсмени. Змагання провели вже втретє, вперше під егідою Міжнародної федерації Муай-тай. На турнірі традиційно вшанували пам'ять воїнів.
Вшанувати пам'ять загиблих спецпідрозділу «Артан», вшанувати пам'ять загиблих всіх воїнів, загиблих всіх от людей, от, ну, ну, ми, ну, ну, ми вшановуємо. І показати всім, що навіть в такий нелегкий час ми проводимо такі, ну, турніри, і ви бачите, і для дітей це яке свято.
Спецпідрозділ «Артан» створили на початку повномасштабного вторгнення. Більшість бійців – це спортсмени, зокрема представники таїландського боксу.
Близько сімдесят відсотків бійців, воїнів спецпідрозділу «Артан» професійно займалися спортом до початку Великої війни. І частина спортс-, частина спортсменів, сьогодні бійців, досягали високих результатів на міжнародній спортивній арені і призери чемпіонатів світу і Європи.
Серед таких Василь Сорокін, дворазовий чемпіон світу з тайського боксу. Коли почалася війна, він добровільно став до лав розвідки і згодом потрапив до підрозділу «Артан». У Бахмуті Василь врятував життя побратиму, але сам зазнав тяжкого поранення, наступив на міну. Тепер він носить ортез, адже частково втратив стопу. Нині приїхав на турнір, аби підтримати молодь, тих, хто продовжує справу своїх наставників.
Найбільша, наймасштабніша операція – це Енергодар, де ми приймали участь, вся така масштабна гуровська операція. У мене немає ніяких моментів, де я себе відчуваю десь обмежено придатним. Я займаюся спортом, я займаюся боксом, я займаюся тайським боксом, я допомагаю, я до сих пор в ГУРі, в підрозділі.
Цьогоріч у турнірі змагалися понад три сотні спортсменів. Молодші за Кубок Артану, дорослі за Кубок України. Для юних бійців це перші кроки до великого спорту, а для професіоналів – можливість потрапити до національної збірної, яка вже готується до чемпіонату Європи з муай-тай.
Дуже важливий кожен турнір, насамперед всеукраїнський, тому що, щоб поїхати на чемпіонат світу, треба всіх тут перемогти. Дякую Збройним силам України з підрозділу «Артан», що, що ми не себе, що ми не сидимо вдома, що їздимо тут, перемагаємо, б'ємося.
Кубок Артану став подією, яка об'єднала спортсменів та військових і вкотре довела, що незламний дух воїнів і сила спортсменів сьогодні стоять поруч на одному фронті – фронті перемоги. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.